Усім привіт! Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Хочу показати вам сьогодні новинки декору та посуду. Дякую за ваші вподобайки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Красивезний салатник з золотою обкантовкою, дуже гарної якості, важкий. Ціна 279 гривень. Поруч фруктовниця шикарно виглядатиме, хто має декор у золоті, ціна також 279. І підсвічник до композиції на 4 свічки за ціною 129 гривень. Чашечки на 400 грамів, ціна 119. Тарілка десертна у чорному кольорі 129. Піднос пластиковий, також з золотою обкантовкою, але, на жаль, цінника немає, це останній екземпляр. Ось такий піднос скляний 279. Дозатори також у золоті 169. Свічка з приємним ароматом 269. 279 коштує глечик для напоїв. Бокали 129, 2 штуки упаковка. Набір 4 штуки 279. Є у рожевому склі, звичайне прозоре скло та блакитне. Ось такий набір за 69, 4 склянки. 169 такого плану набір, також склянки, 4 штуки упаковка у зеленому склі та в фіолетовому. Ось так виглядає. Дуже красиві чашки з орнаментом, великий об'єм, 4 штуки упаковка, ціна 209 гривень. Склянки з золотою обкантовкою по 99 і є ще такі бокали 119 гривень. Креманка блакитне скло, ціна акційна 59. Склянка 49. І є ще варіант у рожевому склі. Дуже гарна ціна на такі салатники, великі, об'ємні та масивні по 119. Чашки 119 гривень. Також є велика палітра.
Рожева чашка та сіра 69. Гаррі Поттер 119. Ось така салатова м'ятна по 119. Великі чашки на 430 грамів, ціна 99, молочного, чорного та рожевого відтінку. Ціна акційна на таку модельку з золотою ручкою 99 гривень. Чорний фартушок для дівчинки 50 на 70, ціна 129 гривень. Підставки під гарячі 2 штуки 99. Прихватки текстильні 2 штуки 129. Коробка для серветок 169, екошкіра у двох відтінках. Рамочка для фото 119. Є ще такі варіанти дитячі з малюнком по 99. Жирафа 99 і русалонька, ціна акційна 69. Дитяча рамочка від 1 до 12 місяців для фото вашої дитинки 169. Ось така класна картина в дитячу кімнату 149. Картина на полотні на підрамнику 169. Дерев'яна поличка в вигляді будиночка, ціна 219. Полиця вішак на 5 гачків, дерев'яна, ціна 279. Поличка дерев'яна для кухні. Тут можна поставити маленькі баночки для спецій. Поєднання білого металу, фарбованого та дерева 219. Чорна поличка металева для кухонного приладдя 28 на 12 та на 43,5 см, ціна 329 гривень. Баночки металеві для спецій 2 штуки упаковка 169. Є ще такого плану керамічні 2 штуки за 209. Невеличка підставка на ніжках 169.
Таця декоративна плетена з ручками 279 гривень 35 на 25 см. Глечик скляний з дерев'яною кришкою 269. І ось така красива баночка для зберігання під глечик 149. Є меншого розміру та більшого. Більша коштує 169. За 209 гривень можна придбати ось такий красивий глечик, прозорий з чорною ручкою. Скляний ребристий також 209. Чайник-заварник 499 з дерев'яною кришкою дуже симпатично виглядає. І є ось такого плану з пластиковою чорною кришкою. Ціна його 279. Декоративна таця 279. Маленький золотистий гарбузик 69. Чайник білий керамічний з кришечкою 399. Банка скляна для зберігання печива чи цукерок 99. Пляшка янтарного кольору для оцту чи олії, ціна 99 гривень. Є ще ось такі красиві пляшки з дерев'яними кришечками по 149. І ось такий варіант за 129 пляшечка для олії чи оцту. Скляні чайники, глечики у трьох відтінках з дерев'яною кришкою 329. Термоси по 219 такий варіант. І ось такий цікавий за 439 з ремішком для носіння. Є у двох відтінках. Набір салатників 2 штуки, упаковка 119. Є салатового кольору, такого м'ятного та білого. Дякую вам за перегляд.